Порадою не висовуватись заміняли справедливість і покарання кривдників вчителі Олени, коли її однолітки жорстоко булили її за те, що вона говорить українською мовою у школі.
Оцей булінг в школі дійсно я згадую, як теж такий радянський рудимент. Що коли я зверталася перші рази і казала, що там у мене ось синець, у мене там розбита губа, мені якраз казали: не висовуйся, бо ти получиш більше. І я іншої відповіді не отримала за одинадцять років. Тобто я страждала, в мене двічі була зламана рука після цього, в мене було зламане ребро, мене били, як то кажуть, за гаражами. Я прийшла ж потім в школу до вчителів, було видно, що зі мною зробили, але мені ніхто не допоміг, тому що не висовуйся. Коли я зараз аналізую цю ситуацію, я шукаю ще якісь місця, де так говорять людям, <laughs> які потребують медичної допомоги. Я знаю ще одне таке місце. Це була тюрма.
І установка «що люди скажуть» також може обертатися абсолютно жахливим чином, навіть у родині.
У мене був момент, коли мені потрібна була медична допомога, мене дуже сильно побили. І от саме через цю установку, що хтось дізнається, наскільки велику медичну допомогу тобі надали, то краще сиди вдома, відсидься, залежи, як собака собі рани, потім підеш. Ти як в тюрмі живеш весь цей час, тому що в тебе є вертухай і є е, межі, і все. В тебе немає нічого більше. І ти підтримку маєш черпати якимось чином з себе.